Всім привіт! Ви на каналі Swedish Beauty. Мене звати Лариса. Сьогодні ми з вами розпакуємо моє замовлення. Я отримала декілька замовлень з нового поточного каталогу. Також я отримала каталог, який ми погортаємо з вами окремо. Зроблю на нього огляд. А зараз я хочу показати, якими пропозиціями я скористалася в цьому каталозі в поточному. Це пропозиції нульового дня і пропозиції першого тижня, коли можна було отримати за своє замовлення подарунок. Отже, давайте почнемо. Будемо дивитися, буду чекати ваших питань, коментарів, ну і взагалі активності. Приємно буде з вами поспілкуватися. Отже, перше, що на гарній акції, декілька каталогів підряд, це крем Novage. В нього гарний SPF, SPF 50. Він гарно захищає шкіру, підходить для тих, хто довго перебуває на повітрі свіжому. Зараз активне сонце, SPF 50 дуже, дуже класно підходить і взагалі, хто хоче захистити свою шкіру, незалежно від кількості годин, які ви перебуваєте на вулиці. Далі, далі, далі дивимося. Також скористалася, взяла дезодоранти Glad Femme Weekend. Взяла дезодоранти. Зараз другий тиждень мінус 50% від чорної ціни. Вийшли дуже по привабливій ціні. Взяла помаранчевий, ще, здається, фіолетовий. Зараз спекотно і вони мене дуже виручають. Також в акції зараз гарні зубні пасти. Я взяла 4 штуки. 4 штуки. Дві клієнтка замовила і дві я взяла про запас. Освіжаючі зубні пасти. Дуже подобається, між іншим. Я вже вчора розпакувала, це я отримала подарунок-сюрприз при замовленні від 35 бонусних балів. Це щіточка, пензлик для консилеру. Він м'якенький. Хто полюбляє наші аксесуари, то той знає якість. Взяла також я два геля для душу. Я їх дуже люблю. Зараз літо. Дуже гарно вони розходяться, полуниця і органічне алоє.
Завжди люблю мати такі речі про запас. Ще взяла один, два в мене дезодоранта, один екстремальний захист і другий для тих, хто веде активний спосіб життя. Ну і, в принципі, взагалі, хто має надмірну пітливість. Взяла, клієнтка замовила два мила, диня і кокосова вода, також на гарні знижки зараз. Взяла в обмеженій кількості було масло чайного дерева. Взяла собі, скористалася акцією в каталозі при купівлі астаксантину. Можна обрати або чоловічий, або жіночий wellness pack з 30% знижкою. Я обрала собі жіночий, не дивлячись на те, що літо, імунітет варто підтримувати. Зараз така нестабільна погода з цікавими перепадами температури, тому. Взяла собі пінцет із нової лінійки, оновлений. У мене в сумочці мої завжди є додатковий пінцет, я його вже подивилася. Тут гарні кінчики, тому він буде гарно виконувати свої функції. У мене майже всі пінцети це від нашої компанії. Ще взяла два милка Love Nature, теж зараз на гарні знижки, малина і м'ята. Ось. Так, взяла сироватку з оновленої лінійки проти пігментації. Клієнтка замовила. Дуже гарно вбирається. Я зніму на неї окреме відео, я вже протестувала, я задоволена. Я хочу сказати, я задоволена, вона має приємну текстуру і гарно зволожує шкіру, але потрібно перед тим гарно очищити і, відповідно, підготувати шкіру до використання. Так, це в мене пензлик. Я новий тестувала. Це також у мене для розтушовки тіней. Новий пензлик оновлений я взяла. Я сподіваюся, я його також протестую, заціню. На гарні знижки зараз це клієнтка замовила олівець подвійний, код 41 369. Так, далі вхопила два спрея для тіла, Possess і Giordani Gold. Я люблю, про них дуже гарно відгукується, дуже багато позитивних саме на ці два спреї. Буду тестувати, буду теж давати свої відгуки. Взяла По підписки один крок чоловічий за гривню і жіночий третій крок по підписки. 3 плюс 1. Так, що ще я взяла? Взяла я. Давно я мріяла взяти собі цю косметичку, я вже трошки її протестувала вчора. Сюди я вклала крем під очі. Також я взяла, моя клієнтка мені порадила, а не навпаки, порадила, сказала, дуже класно турбується про шкіру, тому я взяла. Хоча в мене новий завжди. І ось ще я взяла один для текстур, кремових текстур. Він прийшов, був у гарному такому, зараз я подивлюся, якщо я десь зберегла, він прийшов в такі сіточки. Дуже гарні сіточки був, скоріш за все, я вже розпакувала і десь сіточку. Але хто буде замовляти, він приходив в такі сіточки, він звернутий, дуже гарно упаковано. Це теж новиночка, оновлена лінійка. Також взяла ще собі мило. Вони теж зараз на гарні знижки. І взяла собі, не було слонової кістки, взяла собі тон 46-135, світлий біж. Зараз покажу, як він виглядає. Трошечки вчора тестувала вже. Зараз покажу, як він виглядає. Він трошки такий під засмагу. Під засмагу для тих, хто хоче, щоб трошечки, не бувши на морі, трошечки позасмагати. Тому має приємний аромат. Цей тон саме. Він гарно вбирається, трошечки матує. В принципі, легка засмага. Хоча він світліший, ніж слонова кістка, яку я очікувала. Ну, в принципі, такий відтінок 46 135. Так він наноситься на руку, відповідно, на обличчі він може виглядати по-іншому. Також я взяла, клієнтки точніше, я взяла помаду із лінієчки. Будуть відбитки мого злочину. <laughs> Помада. За що я люблю ці помади? За те, що вони брендовані, та те, що вони класно виглядають.
При відкритті в чорному лаконічному. Ну і взагалі просто-просто класні. З відтінком вони, з відтінком 46 441 кремова троянда. Ось таке було моє невеличке замовлення на цей аксесуар. Я зроблю окремий огляд. Таке було моє невеличке замовлення по поточному каталогу. Сумарно воно в мене вийшло на 303 бонусних бала. Чекаю ваші відгуки, ваші коментарі, ваші запитання. Можливо, щось вам детально треба буде розказати, показати, про щось розповісти. Можливо, ви новичок на моєму каналі, щось вам цікаво, щось ви хочете дізнатися, будь ласка, пишіть коментарі, буду рада спілкуванню. З вами була Лариса. До нових зустрічей на моєму каналі.